Добрий день всім любителям історії. Ми продовжуємо з вами вивчення історії України, і е, сьогодні ми будемо говорити знову ж таки про видатних історичних діячів. І хочу почати з Любомира Гузара, тисяча дев'ятсот тридцять третій — дві тисячі сімнадцятий, це церковний діяч У Г К Ц. Він народився у Львові у тисяча дев'ятсот сорок четвертому році, з родиною виїхав до Австрії, і від тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року він був у С Ш А. З тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року переїхав до Риму і після закінчення богословської студії і здобуття ступеню доктора богослів'я вступив до місцевого монастиря святого Теодора. У тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році патріархом Йосифом Сліпим висвячений на єпископа, саме на єпископа. В тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році він був призначений архімандритом. У тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році повернувся в Україну і в листопаді тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року був призначений єпископом-помічником глави У Г К Ц, а в січні дві тисячі першого року був обраний архієпископом Львівським та главою У Г К Ц, і у лютому дві тисячі одинадцятого року відмовився від посади глави У Г К Ц. А наступний також дуже відомий діяч – це Джемілєв Мустафа, тисяча дев'ятсот сорок третього року народження. Він один із провідників кримсько-татарського національного руху протягом тисяча дев'ятсот шістдесят шостого — тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року. А був шість разів заарештований, провів у в'язниці п'ятнадцять років за звинувачення в націоналізмі та антирадянській діяльності. А також був звинувачений в антидержавній пропаганді, в укладенні та розповсюдженні антирадянських документів. У тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році провів понад трьохсотденне голодування в Омській тюрмі. Із тисяча дев'ятсот дев'яносто першого по дві тисячі тринадцятий рік був головою Меджлісу кримськотатарського народу, а також депутат Верховної Ради України кілька скликань і також був уповноважений президентом України у справах кримськотатарського народу. Іван Дзюба, тисяча дев'ятсот тридцять першого року народження, це провідний літературний критик тисяча дев'ятсот шістдесятих років, натхненник незалежного культурного життя в Києві, автор відомого дослідження «Інтернаціоналізм чи русифікація», ми про нього також говорили. У тисяча дев'ятсот шістдесят шостому році еміграційне видання тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року «Чисельні переклади», у якому відкрито русифікаторську політику влади щодо саме союзних республік. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому — шістдесят других роках очолював відділ критики журналу «Вітчизна» і звідти його звільнили за ідеологічні помилки.
Затриманий у січні тисяча дев'ятсот сімдесят другого року і виключений зі спілки письменників України. Після цього він був заарештований, і процес відбувся через рік, у травні тисяча дев'ятсот сімдесят третього року. У листопаді сімдесят третього після е, півторарічного перебування у в'язниці визнав свою провину і був звільнений. Е, у тисяча дев'ятсот вісімдесятому році його було поновлено у спілці письменників України. Наступний це Івасюк Володимир, тисяча дев'ятсот сорок дев'ятий — тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятий рік. Він був і композитором, і поетом, один із основоположників української естрадної музики. Основне місце у творчості посідали пісні, що поєднували традиції українського мелосу саме з інтонаціями сучасної естрадної музики. Автор понад тисячі пісень, особливо популярні стали «Я піду в далекі гори», «Червона рута» і «Водограй». Корольов Сергій, тисяча дев'ятсот шостий — тисяча дев'ятсот шістдесят шостий рік, конструктор ракетно-космічної техніки, один із основоположників практичної космонавтики. Народився в Житомирі. З ім'ям Сергія Корольова пов'язано початок ери саме підкорення людством космічного простору. Під його керівництвом створено більшість балістичних та геофізичних ракет, ракет-носіїв, а також пілотувальних космічних кораблів, за допомогою яких уперше в історії виконано польоти людини в космос. Це тисяча дев'ятсот шістдесят перший рік, та здійснено вихід людини у відкритий космічний простір, тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятий рік. Ракетно-космічні системи, розроблені під керівництвом Корольова, дали змогу здійснити запуск штучних спутників Землі тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомий та Сонця тисяча дев'ятсот шістдесят перший. Лебедєв Сергій, тисяча дев'ятсот другий — тисяча дев'ятсот сімдесят четвертий рік, дослідник у галузі електротехніки, розробник і конструктор першого комп'ютера в Радянському Союзі, директор Інституту електротехніки АН У Р С Р, у тисяча дев'ятсот сорок восьмому — п'ятдесят перших роках директор Інституту точної механіки і обчислювальної техніки Академії наук Радянського Союзу. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят другому — сімдесят четвертих роках також основоположник вітчизняного комп'ютеробудування. Лабораторія Сергія Лебедєва стала організаційним зародком обчислювального центру АН України, а згодом Інституту кібернетики АН України. Ну і, звісно, я не можу не згадати про Левка Лук'яненка тисяча дев'ятсот двадцять восьмого — дві тисячі вісімнадцятого року. Це дисидент, громадський діяч, засновник Української робітничо-селянської спілки тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого року, засуджений тисяча дев'ятсот шістдесят першого року за антирадянську діяльність до смертної кари і зміненої саме на ув'язнення у тисяча дев'ятсот шістдесят першому по тисяча дев'ятсот сімдесят шостий Роки перебував у мордовських таборах. У тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому — тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому роках було повторне ув'язнення за участь у правозахисному русі, а пізніше взагалі в засланні. Також член-засновник Української гельсінської групи. тисяча дев'ятсот сімдесят шостого у тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому обраний головою Української гельсінської спілки, народний депутат України першого, другого, четвертого і п'ятого скликань.